Почесний краєзнавець України, науковий співробітник Черкаського обласного краєзнавчого музею, заступник голови правління Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, талановитий поет і просто шановна людина Микола Іванович Борщ. Цими теплими осінніми днями відзначив свій ювілей. Йому виповнилося 75. Впродовж багатьох років свій щедрий краєзнавчий та літературний доробок ювіляр присвячує славній історії і щирим душею людям Черкащини. До свого рубіжного ювілею Микола Іванович підійшов збагаченим життєвою мудрістю, з вагомими здобутками на краєзнавчій та письменницькій ниві.
Дещо змінилося, а головне — це погляд на світ. Він став більш глибоким, і оцінка моя вже пішла, звичайно, далеко вперед. Я вже дивлюсь не тільки на те поодинокі явища, а на глибину розуміння людьми сьогоднішнього дня, звичайно, як вони оцінюють і як вони бачать завтрашнє. І від тих, хто сьогодні керує країною, і від тих, хто хоче керувати країною. І з її оцінками військових подій, з її оцінкою.
Впродовж багатьох років Микола Іванович робить вагомий внесок у вдячну і суспільно значиму справу – виховання у молодого покоління патріотизму, любові до рідного краю і поваги до історико-культурних надбань українського народу. Він є автором кількох збірок поезій, жанрова наповненість яких вражає своєю різноманітністю. Особливе ж місце у його творчому житті займає поезія, створена для малечі.
Діти – це найбільш вдячна аудиторія. І їх не можна на цукерку купити. Вони те, що цікаве, вони побачать, що воно цікаве. А те, що не цікаве, то вони його не будуть слухати. Так у мене наша киця Комизиця, її діти з задоволенням читають, бо там є і казочка, там є і загадки, там є і різні віршики, і різні знахідки. Їм і цікава та мишка, яка їй з'їла пиріжка, і читає книжечку. Їм цікаво і киця, яка хоче гарно одягнутися і похизуватися. О, і та дівчинка, яка спить, і про яку можна співати пісню. І про ведмедя казочка, ну і багато іншого. А ось ця книжечка. Ой, Данилко коня пасе. Тут теж свої знахідки, і дітки знаходять і в оцих хлопчиках цікавинку, де не просто Іван і Михайлик, а той жене диньку, а той карахоньку. О, для дітей, а що ж таке динька, а що таке карахонька, а це цей зайчик, що грає на сопілку, для їх теж цікаво, як він пасе перепілку.
Для дітей це цікаво.
Микола Іванович – це унікальна людина, народився на овіяною і славою, і красивій черкаській землі, звичайному українському селі із звичайною, ну, можливо, трошки не зовсім звичайно в такому лінгвістичному розумінні назвою Ташлик. Його життя – це життя його покоління, яке пережило все те, що переживала Україна, це 40-ві роки. Микола Іванович рано прилучився до праці, служив все, що він мав, здобув оце своєю працею, наполегливістю, працював в різних сферах, культурі, пам'яткоохоронній роботі. Останні 15 років його доля пов'язала з обласним краєзнавчим музеєм і спілкою краєзнавців.
Тут, мабуть, вже далася в знаки і життєва мудрість, проявився його талант творчий, краєзнавчий. На його рахунку багато цікавих, таких унікальних краєзнавчих досліджень, розвідок. І я вам скажу, що наша спілка багата людьми. У нас немає ні штатів, ні офісів, нічого. У нас головне наше багатство Національної спілки краєзнавців – це люди.
Головними темами досліджень краєзнавця і його публікацій є державотворчий процес в Україні та історичне минуле Черкащини. Остання велика праця Миколи Борща «З вершин славетних черкащан» і краєзнавчі нариси, вірші, поеми. Розповідає про тих, хто народився на черкаській землі, хто розкрив тут свій талант. За цю книгу у 2015 році автор став лауреатом обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Це, мабуть, ці слова до Миколи Івановича, тому що людина працювала, людина йшла чесно, справедливо. Це дійсно не фальшивий патріот нашої держави. І хотілося б також, щоб був вшанований і спілкою письменників, як говорив Василь Миколайович, тому що краєзнавці вшанували всі нагороди, які є, має відповідно на сьогодні Микола Іванович. Я сьогодні ще представляю Черкаський державний технологічний університет як проректор цього навчального закладу. За дорученням ректора університету Микола Іванович, дозвольте вручити вам подяку Миколі Івановичу Борщу, краєзнавцю, поету, заступнику голови правління Черкаської обласної організації спілки краєзнавців України, науковому співробітнику Черкаського обласного краєзнавчого музею за плідну співпрацю з Черкаським державним технологічним університетом, формування, підтримку і виховання студентської молоді та з нагоди 75-річчя. З повагою, ректор університету Сергій Назаренко. Сьогоднішньою датою подяка. Добра вам, здоров'я, а всім нам гарного вечора з атмосферою доброзичливості і з Миколою Івановичем. Дякую.
Зі святом ювіляра привітали і його колеги з Черкаського обласного краєзнавчого музею.
Микола Іванович – це краєзнавець, але хотілося б зазначити, що він ще і музейний працівник, і досить серйозний працівник, тому що у нього такі цікаві дослідження, і нам, наприклад, це наша надія, так сказати, наша основна така сила, яка пропагує не тільки історію краєзнавства, а ще й пропагує наш музей.
Музичний дарунок іменинник отримав від учасниць тріо «Барви».
Перша пісня, яку ми вам подаруємо, це практично прем'єра, тому що ми її виконували не так багато, скажімо так, виконували, але в різних залах. І от в цьому залі це перший раз прозвучить пісня. Вона називається «Буду тебе ждати». Лірика Василя Симоненка.
Буду тебе ждати там, де вишня біла, виглядає саду тихо і несміло, де, здається, спокій і нема нікого, тільки завмирає, журиться дорога. Тільки завмирає, журиться дорога. Може, ти не прийдеш, гарна й кароока, буде мене пестить нічка одинока, буде мене тішить лагідна та люба, цілувать у щоки, розвівати чуба. Може, ти не прийдеш, лаяти не стану, буду сам гуляти з вечора до рану, бо й признати щиро, не тебе я жду, жду свого кохання в білому саду. Жду свого кохання в білому саду.
Вокалістки виконали пісню «Веснянка-березнянка», автором слів якої є Микола Борщ. Музику ж написав Сергій Копилов.
Пригадай, як ми, коханий, весни зустрічали, як над табунами гуси проячали, як збирались над ставом, як кричали лунко, як зустрілись ми вустами перші поцілунку. Ой, веснянко, березнянко, чарівні джерельця, першим цвітом усміхнись, пригорнись до серця. Ой, веснянко, березнянко, чарівні джерельця, першим цвітом усміхнись, пригорнись до серця. Як ти квіти вербові діставав для мене, і для мене дарував березневе небо. Ти хотів мені, коханий, Це дарувати. Я сказала, що не зможу занести до хати. Ой, веснянко, березнянко, черні джерельця, першим цвітом усміхнись, пригорнись до серця. Ой, веснянко, березнянко, черні джерельця, першим цвітом усміхнись, пригорнись до серця.
Слова привітання у цей святковий вечір пролунали і від члена Національної спілки письменників України Сергія Левченка.
Ми стояли з поетом Миколою Борщем. На серці і радість, і щем, біля кам'яного Шевченка. Навіть борщ сьогодні на Енко. 200 років у руках гвоздики червоні. Ми їх поклали на гілля калини ще чорні. І раптом у небі журавлів дельтаплан. І Шевченко під ним, як в кареті пан, сміється, рукою махає, живий, вітер ніс його весняний, незлий. 200 років, мов і не було, вони десь за гаєм. Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю.
Приємно, що про ювіляра пам'ятають не лише його колеги та друзі. Гарні спогади про талановиту, щиру людину і у його колишніх однокурсників, з якими пліч-опліч провів молоді роки.
Микола Івановича, мені здається, я знаю все життя. Так склалося, що ми дружили не тільки в інституті, а й потім вели нас дороги поряд. Були ми і на роботі у Шполянському районі за призначенням. І пам'ятаю його вірші теж тоді вже то голубі, шполянські вечори. <laughs> Цікавий такий погляд у нього був на ту Шполянщину. А потім переїзд до Черкас, і теж постійно дороги наші переплітались, постійно ми підтримували одне одного. Мені треба сказати, що йому вдалося звити дуже приємне родинне гніздо, яке його розуміє, підтримує і, мабуть, наснажує на оцю поезію, на цю творчість. Вивіряли завжди на собі ну, якісь події, які відбуваються в Україні завжди, тривожні і радісні, і завжди знаходили спільну мову. Дружимо ми і по цей день. Ми його підтримували у нашій газеті «Земля батьків», а він відкривав нам ті сторінки, яких, можливо, багато ще кащан ще і не знає.
Тут навіть Чайковський шедеври творив, і сам Максимович любив. Черкаська земля калинова, Козацького роду основа, бузок, чорнобривці жоржини, ти серце всія України, Черкаська земля калинова, козацького роду основа, бузок, чорнобривці жоржини, ти серце всія України. Тут волю й свободу народ мій кував, Дніпро тут козацтво плекав, тут дівчина сміла, гординя жила, Софіївка тут розцвіла, Черкаська земля калинова, козацького роду основа, бузок, чорнобривці жоржини, ти серце всія України. Знову і знову сниться школа, випускний наш рідний клас, наша вулиця Бузкова і шкільний прощальний вальс. Ніби вчора дзвоник дзвонить, ніби вчора перший клас, ніби вчора водить випускний прощальний вальс, ніби вчора дзвоник дзвонить, ніби вчора перший клас, ніби вчора пари водить випускний прощальний вальс. Нам весна буяла рання на бузкових пелюстках, першим подихом кохання пломеніла на вустах. Ніби вчора дзвоник дзвонить, ніби вчора перший клас, ніби вчора пари водить випускний прощальний вальс, ніби вчора дзвоник дзвонить, ніби вчора перший Ніби вчора пари води, випускний прощальний вальс.
Ми, земляки Миколи Івановича Борща, знаємо його, скільки ми живемо на цьому світі. Ми ходили у ту школу, яку ногами стоптав стежечку до неї, а жив він буквально рядом. Хата стоїть біля школи, де пройшли дитячі юнацькі роки. Ми пам'ятаємо, знаємо ті стежки, якими ходив Микола Іванович по своїй землі, і з любов'ю описав у своїх поемах, де він згадує і діда Хому, і Макортетів Яр, де він згадує і наших славетних меценатів, які подарували нам історію славну, це родину Семеренків, Яхненків, і книга його, поема «Платонів хутір», «Геніїв колиска» – це якраз про нашу благодатну черкаську землю і село Ташлик, де вперше на Україні і в Російській імперії у 1843-44 роках був побудований найдосконаліший у всій імперії цукрорафінадний завод на паровій тязі, де економно використовувалася деревина, де людям віддавалася шана і повага, де для людей будувалися будинки, де їх навчали професійній освіті, де будувалися спеціально для людей медичні заклади, в яких надавали їм допомогу. А коли у 30-х роках попереднього ще століття, 19 століття, на Україні буквально через 100 років повторилася ця історія, був голод, то Яхненки й Семеренки із своїх закромів більше як 50 тисяч громадян, які жили і працювали тут рядом з ним, видавали свої продовольчі запаси. Як не вшанувати таких генів, яким Микола Іванович присвятив свою поему? Микола Іванович – частий гість у нас у селі. Які заходи б у школі не відбувалися, чи то загальносільські, чи ось сьогодні я працюю із людьми похилого віку в університеті так званого третього віку, і в нас є тема «Славетні земляки». Миколу Івановича запросив. Тільки телефонний дзвоник, і Микола Іванович рядом з нами. Його палке патріотичне слово пробуджує в нас свідомість патріота, як треба любити землю свою, як треба поважати людей. І оті слова, винесені у заголовок з любов'ю до людей, прослідковуються в кожному його слові, в кожній його дії, в кожному вчинку. І навіть у дискусії з тим, з ким Микола Іванович не згодний, він підбирає такі слова, щоб ніхто не міг образитися, щоб людина зрозуміла, що саме так було або так повинно бути. Ми Делегація, яка приїхала сьогодні із Ташлика, зичимо Миколі Івановичу безмежного здоров'я, творчого довголіття, натхненних довгих років життя, поваги отакої, якої він заслужив від людей, хто його знає. Ми шануємо і поважаємо. Щастя, здоров'я, довголіття і творчої праці вам, Микола Іванович, і доземний уклін вам за вашу працю звитяжну. І дозвольте вам зачитати свої слова, які я вам приготував, їдучи до вас на цей ювілей. Ми, земляки шанованого ювіляра, якого знає весь Черкаський край, із Ташлика вам привезли вітання і запашний духмяний коровай. Корзину, виплеканих мозолястими руками, дарів природи з кожного двора, щоб в вашій пам'яті глибокій картинка рідна ожила. Любов до батьківського краю вічно запала вам у душу на життя, але ніхто із трепетом душевним нашу славетну землю так не прославля. Тож хай Господь вам множить роки довгі, на радість рідним, друзям, землякам. Хай не ослабне думка мудра у нашого поета-земляка.
Привітати ювіляра приїхали і його земляки із села Ташлик. Щедрі подарунки та коровай вони піднесли Миколі Івановичу.
Від нашої делегації і від жителів села Ташлика, які вас шанують, поважають і люблять, прийміть цей запашний коровай і низький вам уклін.
Своєю творчістю усіх присутніх порадував і сам іменинник. Гості із цікавістю слухали пронизливі вірші Миколи Борща.
Такий віршик, він вроді можна його і осучаснить, побачить нашого солдата, як його зустрічає населення, пригощає нашим садом. Зупинилась машина, води із криниці захотілося хлопцям, бо спека лиха, а на них задивились розрум'янені лиця стиглих вишень в зелених садках. Тут сивенька бабуся озвалась: будь ласка, покуштуйте, синочки, в саду ряснота, вишні губи дівочі, ще ніким не приласкані, тепло, солодко танули на гарячих вустах, посміхалися шпанки в пілотках кругленьких, пригортались листочки, чекаєм давно, а крізь сльози на хлопців Дивилася ненька, і в очах трепотіло єдине: синок. Коло криниці. Раз попросив я в дівчини напиться, як це й раніш було в ряди годи, лиш до відра схиливсь коло криниці, і виплеснувся місяць із води. Ну що ж, попив, і кличе знов дорога, хотів іти, а дівчинка струнка так мило й щиро каже: ради Бога, верніть мені мого молодика.
На цікавих заходах та у літературних творах сповна розкривається організаторський і творчий потенціал Миколи Івановича Борща. Ми ж бажаємо шановному ювілярові ще довгих років плідної та змістовної праці.